Друзі, 46-та бригада, наші хлопці дуже вдячні вам, що не залишилися осторонь і відгукнулися на наш запит. Особлива подяка дитячому садочку номер 1 міста Ківерці, що на Волині, за виготовлення маскувальної сітки. Меру міста Ківерці Ковальчуку за активну участь по реалізації запиту та 10 Б класу Ківерцівської середньої школи номер 1 випуску 1989 року за збір коштів. Ваша допомога наближає нашу спільну перемогу над кацапською наволоччю. Все буде Україна! Слава героям! Окрема подяка ГО «Вектор змін» та Андрію Мартинюку.
Героям слава! Слава Україні! Слава ДШВ! Дякую вам за все. Постійно будемо викладати свої відео, опис під відео. Там є наша баночка. Донатьте нас, будь ласка, нам потрібна постійно ваша допомога. Дякуємо вам. З нами перемога.